Тік-таки, тік-таки.
Знову в дорогу.
В далеку коротку, Григорій, сідай на лахвету. Заржавіли вже трохи, да? Поїхали. Кажи всім привітос. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Поступило до нас, поступило до нас прохання відвести тачку військовослужбовця, яка поламалася, відвести, ну, до його хлопців. Тобто за три роки у людини, яка боронить нашу неньку Україну, є вже також знайомі друзі, які допомагають ремонтувати. Але немає евакуаційної машини, якою можна доставити точку, з точки А в точку Б тачку. Так що що? Правильно. Позвонив Григорію, позвонив Батяні, кажу, харе, бляха, обтрусили ржавчину, витрусили свою пиль і поїхав. Тачка на мазях. Батя, батя, всім привіт.
Привіт.
Все, всім привіт. І погнали. Так що далі буде, щось загрузимо, щось повеземо.
Пакуйтеся. Поросята, пакуйтеся.
Що робить?
Поросята, кажу, пакуйтеся.
Ах, я ти дам, швепсик п'є, диви, все нормально. Музика в нього непонятного характера.
Да, да. Тут і термоядерний.
Так що, друзяки, печем. Погода нельотна. О, яка собачка, ну то не моя, то сусідська. Так що, при, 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 лило, лило.
Погода исключительна. Нельотна була, як ми їздили у Шегині. Та те, що страшне було.
Да, один рейс мене зафіксували, бо мене не було. Питався щось там Анатолій Васильович, ну в нього не вийшло. Так що, оказується, блогером теж треба вміти працювати, да?
Та ну те.
Як...
Нам просто ну, і не було коли там.
Так а нам є коли? Чи мені є коли? Мені каже, ота людина, яка розуміє, каже, чуєш, коли ти його знімаєш? Ото тоді знімаю. О, так що все, тут уже хорошо.
З Мар'яною Васильівною поля бороздили. Хлопці кажуть, як ти там проїхав, там трактора сідають. А я, я на прямих по полю. Чую тоне, блядь. Думаю, капець, все, стану щас.
Ти по капусту їздив?
Угу.
І ніхто не витягне.
На води?
А?
І ніхто ж тебе не витягне.
А хто би там мене витягнув?
Що, вер...
Ні, воно тут під хазяйством їхнім було, ну.
ви... Гелікоптери. Так що, друзяки, працюємо далі. Є багато деяких моментів поза кадром. Я дякую безпосередньо від себе, від своєї команди за вашу вагому підтримку. Я хочу подякувати Олегу Назаренко, який є спонсором сьогоднішньої поїздки і його команді. Так що в нас є що залити в бак, так що працюємо далі. І саме цікаво те, що
Олешка, дякуємо тобі велике.
хлопці... Олешки, дякую теж, Олешка.
Подякував.
Гриша, дякую тобі.
Будемо в
Олег.
Тьоска дякує.
Кропивницькому, заїдемо по-любому.
Да, заїдемо, так?
На борщ із салом.
По-любому. Так що я ще хотів сказати, саме цікаво те, що от хлопці, коли Приїхав до мене їхній там спочатку один чолов'яга, привів наш хлопчина із комунгоспу до мене додому, каже, ну я знаю, що тут одна тільки людина може допомогти із своєю командою, це Шелудько.
А.
Ну приїхали до мене, я кажу, беріть лафету, хочете як хочете, тянуть теж нема кому. Е, часу немає, тобі ж не виходить. Ну кажу, значить що? Правильно, значить ми відтягнемо, до, нед... до неділі машина поїде. Ну сьогодні у нас п'ятниця, вчора до мене приїхали, сьогодні ми вже їдемо. Дасть Бог все нормально відвеземо. Саме, саме цікаве запитання було від військових, скільки це буде коштувати. От, і я розумію їх, і я розумію тих людей, які займаються допомогою. Е, буває, люди є можливість поїхати, е, відвезти своєю машиною, своєю лафетою, але не в кожної людини є можливість е, назбирати кошти або висмикнути з свого кармана на заправку. Я просто на це і зробив наголос. Не критикуємо тих волонтерів, які, можливо, беруть на солярку. То є нормально, якщо рахують по-нормальному. Понятно, що це живі люди, які працюють, ну, але у нас, дякуючи Богу, поки є така можливість. Е, десь частково ми маємо десь профінансувати, коли розпочинали свої діяння свого кармана. От. Допомагали всі, починаючи від Батяні, який не жаліє свого бойового коня. От. Олега Вікторовича. Ну всі гуртом, що змогли, скинулися і поїхали. І всією ком- За сьогоднішній день я дякую Богу, я дякую Олегу, е, Оль-, теж Олег Боровик, е, можна сказати, також один із спонсорів сьогоднішньої поїздки. Вчора від е, фермерів е, Перемога, чи Лукаші, точно не знаю.
Подяка.
сорок літрів солярочки. І перед цим було сорок літрів солярочки. Так що ми дякуємо, дякую. Також Діма Шевченко і багато інших хлопців буває, просто приїжджають і привозять Д Т для того, щоб нам було на чому їхати. Так що ну а ми їдемо, працюємо. Наша задача маленька – потратити свій час, не сидіти вдома і маємо можливість закрити те чи інше питання. Хтось скаже, це фігня, а я вам, ребята, скажу, коли поламаєшся серед траси і не знаєш, до кого позвонити, то є вже печаль, біда. А коли визвать евакуатор на Житомирській трасі, на окружній до Києва, і це коштує більше десяти тисяч гривень, то тоді розумієш, що ми робимо толкову роботу. Так що всім лайкос, за відос не забувайте поставити, напишіть свої коментарі, свої бачення, критикуйте та не закритиковуйтеся. От, е, а на рахунок тим оленям, все-таки воно мене не то, що пече, мені хочеться вибалакатися. Купили два колеса і сховалися за волонтерством. Значить, дуже великі були колеса. Так що ми вам дякуємо. Мабуть, то були такі, як на БілАЗ, ну але їх вже більше п'ятисот комплектів. І я дякую вам і працюємо далі.
І рухаймося. Рухаймося, бо потреб дуже-дуже багато. І зараз дівчата там збирають у двох напрямках на два автомобіля. Хочеться їх підтримати. Ну і в нас ремонти помаленьку шевеляться. Вчора від о, Роману там по мелочам проплатив за шліфовку блока, ремонт головки і ремонт форсунок. Все на все. Але в нас там три машини, все на все. І вони вилазять ядрёний корінь, дід Мазай. Так що погода льотна. Чому? Віанор, шиномонтаж, також їм дякуємо велике за підтримку, за те, що знаходять нам запчастини і перезувають автомобілі. Це казав той, що я буду сидіти збоку. <laughs> Каже, я вже все, сьогодні не їду з вами, я тільки збоку сижу, да?
Давай.
А? Все пучком.
Как батя?
Посаджу.
Що там, кінкап робиться?
Конечно.
Кінкап робиться, алтешечка робиться?
У неділю готово. У неділю готово.
Ігоряну передай привіт.
Братина, все чинчинарем.
Скажи, роблю. Да? Йожику передай привіт.
Йожичок, братан.
ЛТшка робиться, до Нового року вийде.
Конечно.
Під ялинку.
Конечно.
Так ялинки в мене нема.
Мы поставим.
Щось робиш?
В смысле, <laughs> кажу.
<laughs> Воно, йолки, бачиш, стоять. Ми в цьому году не святкуємо. Не хочу, не знаю. Ще в тому році ставили ялинку, в цьому году все. Галіарди. Думаю, Мар'яна Васильівна побігла. Так що місто Березань, та ні, то не Мар'яна Васильівна. То жіночка такої похожа, да, статури.
Мар'яна на роботі. Мар'яна на роботі.
Так що все, печем, далі буде. Батянька, керуй. Грішка, як тобі, нормально? А, що ти?
А ну глянь.
А?
Вот тут біля крючка. Нормально там?
Та поки нормально, ти держи на тормозах, да, поки пойдет. Да, то треба буде пере, перев'язати. Що, помогти, бать, пхнуть? <laughs> Як, як тобі їде, нормально?
Хорошо так так їхать отлично.
А?
Олежка, давай, давай, газку, блядь.
Да він молодий, молодий, тільки ремня перекрутило.
Давай, блядь, газ підкинь, Олег.
Нормально? Порядок, так що звітуємо. Машинку грузимо. Ранкова зарядка, все як має бути. Вчора кезик. За, за... Я тебе зараз підштовхну. А, що ти покраснів?
Диви, як у нього вже нос криво буває.
Вона ще на автоматі старенька. Бісів дід! Чуєш? Знаєш, що там за написано ззаді?
Що?
Бісів дід. Хто за рулем, хто за кермом, а?
Не знаю, не знаю.
Так, все, друзяки, буду допомагати Олешки. Так що звітуємо далі. Без шелудька, братан, ти не туди і не сюди. А, все, погнали далі. Ні, тепер треба на трещоточку. Бать, держи. Все, поїхали. Тут уже легше. Отак рівненько йдеш. Нормально. Можеш. Ні, нормально. Отак йдемо.
Отак рівненько. Чуть-чуть вліво, вліво.
Сюди, братан.
Да, чуть-чуть. Отак, отак і їдь. Да. <coughs> По максимуму вперед. Так що процес іде. Все, зараз Олешка тоді цього дай під, під, підкотим. То вже все, не потягне. Все.
Братан, держи на тормоз.
Бісів дід! На тормоза.
Держу. Так ви залізьте толкніть, хай вона
Щоб цей... Щас, братан, ми відцепимо крючка, чи ні?
буде пока.
Да? Та щас я те сам тут. Щоб ти далеко туди не заїхав. Попхнаєм. А що ми не попхаємо? Диви, Грицько те сам щас пхає.
Пускай.
Давай, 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 ще трошки, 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 трошки. Ще, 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 ще. Ти що там, на тормозах держиш?
Ні, оце поставив.
Не надо, ще, е! Давай вперед. Ще. Давай, давай, давай.
Давай, давай, давай.
А все.
А ну. Не, надо ще.
Де вона?
А, так крючок уже тепер держить. Давай, відкручуй. Гришка, давай, цепляй це колесо, батя потім вилазить. І все, так. І все. Формула один. Є контакт. Все, чинчинарем. Хорошо, хоч високий. Ото трошки все. Так. Батя, на ручник попробуй поставити. І <coughs> включи зажигання, попробуй.
Пускай.
Чув? Попробуй выжать тормоз і включить зажигання і поставити на, пар- на парковку. Поставили? Є? Все, отлично. Порядок. Батя, лайкосик.
Ти знаєш, технологічна машина. Дивись, стільки в неї всяких.
Класно. А ти знаєш, якого вона року? Вода. дев'яносто шостий. дев'яносто шостий, так. Стара. Тут мотор, а я не знаю, який тут стоїть. Тут не такий, як у нас, на нашому Черкані. Так що отакий Гранд Черокі. Працюємо. Все, далі буде. Батусик рулює. Красавчик.
А на п'яту.
А? П'яту? В порядке? Все, поїхали. Що тобі не нравиться, я не поняв.
Все нормально.
Все нормально?
Нашов сигарету.
Найшов? Проблемка.
Віктор, як ти по, по природа? Ти ходив?
Ні, тут дуже гарно.
Да? Так що заправочка. Що у нас? О, вок?
О, ні, о.
Око, око. Так що ми на око. Віктор з'їв хот-дожка. Я думав, його попусте. Ніфіга. Настроєння в нього нема. А, ні, заулибався, все нормально. Да?
Нема. Як це нема?
Ні, просто ще не впав.
Ми тобі дамо поганяло, тепер будеш бісів дід.
Як?
Бісів дід! Як на машині.
Покажи, що Олегу воно поставили.
Та ладно, не буду вже його цього. <laughs> Дурачки.
То не брат.
Так що, о, що дивіться, який трактор їде.
Брат, я, якщо поділися, я то поможу.
О, повний капець газу і пішов, де?
Це буряки чи картопля?
А я не знаю.
Це буряки.
Ти бачиш, як пішов?
Або картопля.
Там взагалі непонятно що.
У вас скільки територій прихватили?
Да, територія класна, здорова. Зараз воно буде вилітати оттуда. Воно, де як пішов.
Воно робить.
По красоті. Ну, а ми тримаємо маршрут на місто Чернігів. Перекур і погнали. Так, мелким кадром Григорій при ділі, так що, друзяки, пригнали машинку хлопцям. Ну, не буду показувати, де ми знаходимося. Але також допомагають хлопцям і дуже багато машинок у них. Так що, Русланчик, машину пригнали. Віддаємо хлопчині. З батянькою зараз із Грішкою туди-сюди, одв'язуємося. Ну, тобто наша задача виконана. Так що машина бісів дід знаходиться вже на місці. З точки А доставили в точку Б. Чого сюди? Тому що хлопці безпосередньо допомагали і ремонтували тут уже цю машинку. І у нас кожен із військових також спілкується вже з людьми, з волонтерами, які допомагають. Тобто хлопці працюють і безпосередньо використовують свій час, свій ресурс для того, щоб допомагати деяким підрозділам Збройних сил України. Так що так, зараз зганяємо і все, печемо далі. Ще роботи у нас трохи є, треба три машинки забрати з Донецького напрямку. Це сто тринадцята бригада, двадцять п'ята бригада і двісті сорок перша бригада. Так що, ну не знаю, за один рейс не заберемо, але можливо побачимо, може поїдемо двома бусами. О, так. Так що старого діда доставили. Що, Гріша, як ти казав, печемо на Суми, де? А з Сум на Харків, чи що? Да? Так що, що, на цьому все. Всім дякуємо, працюємо далі. Дякуємо за підтримочку. Працюємо далі.
Так що, друзі, буває така ситуація, коли навіть ми самого власника автомобіля навіть і не, і не бачили. Але завдяки тим людям, яких ми знаємо, хлопці до нас звернулися і до, як, зв'язали з нами, і на протязі доби машинка знаходиться у хлопців, які безпосередньо також допомагають. Так що будемо надіятися, що машинка стане на ноги і далі буде виконувати бойові завдання. Так що дякуємо за підтримку, дякуємо за довіру. Працюємо далі. Всім пока.